В Попасній, ну, просто, ну, там м'ясорубка була скажена. ФАБи, авіабомби, касетні авіабомби, артилерія всіх мастей, і міномети всі, які тільки можна, все туди залітало. Там був Гейзер, начальник корпусу чи комбріг, до начальника, до командира полка. Каже, ми вже тобі дали всіх, кому могли, всіх спеців ти забрав. Каже, а це депо ще не наше. Типу, в чому проблема? А проти них наша рота піхоти була, там 2-3 роти максимум. Сказати, що це було для мене неочікувано, ні. Тому що, ну, є в людей, які займаються певною справою доволі довго, є така штука, як чуйка. І в мене чуйка місяць до того прям кричала про те, що буде щось. Не знаю що, але буде щось. І це давало час підготуватися. Додатково навчити своє відділення чомусь, того, що їм знадобиться, в разі чого. І що вони не знали. Попросити у добрих людей, волонтерів оптику необхідну. Все супер вчасно приїхало, і <laughs> на момент якраз ще десь числа 10 лютого у мене з'явився класний азимутальний бінокль.
Арнольд – артрозвідник. Розпочинав шлях воїна у добровольчому підрозділі «Карпатська Січ». З 2016 року у лавах Збройних сил України. У 2021 році підписав контракт з 24-ю окремою механізованою бригадою імені короля Данила. Повномасштабне вторгнення зустрів на бойових позиціях на Луганщині.
В нас повномасштабне вторгнення почалось за десь приблизно 2 тижні до 24 лютого. Це було на спостережному пості в Золотому. Я в якості артилерійського розвідника знаходився на ньому. Ну, командир спостережного поста, командир відділення. Я зрозумів, що щось пішло не так, коли наша артилерія почала відпрацьовувати в район Кримського. Там, де стояли наші сусіди, 57-ма бригада, здається. От. Потім вже виявилося, що 57-му бригаду рознесло, ну, бо вона мотопіхотна, немає важких засобів, немає БМП. І вона, ну, їй треба було підтримати вогнем. І наша артилерія працювала день і ніч просто. От все туди в район Капітанова, Кримського.
От, і Муратового, щоб не дати противнику пересікти Сіверський Донець і піти на Сєвєродонецьк. От тоді вже зрозуміло було, що щось, ну, сильно не так. Артилерія противника теж працювала активно. І виходить так, що в посадові обов'язки мої входить її виявляти. І ми почали її виявляти. Ну, ми знали, звідки в них працюють міномети, тому що ми працювали всі цих 9 місяців, які були на ротації до цього. І, ну, було доволі, в той момент ще було доволі легко. Кульмінація моєї роботи як безпосередньо коригувальника артилерійського вогню, як безпосередньо артрозвідника, настав в Попасній. Я 13 березня попав в Попасну, і там от прям все, ну, як все, як в фільмах. Ні хвилини в день без прильотів, без стрілкатні. Ну, тобто справжня війна, ту, яку я, в принципі, і очікував, тому що вона колись мала настати. Правда, я був здивований, що вона така, ну, настільки активна може бути. В Попасній в мене був спостережний пост в одній з багатоповерхівок. І кожен ранок нас вітали 4 пакетами градів під вікно. Під вікно, що прилітало до нас в багатоповерхівку, і навіть якщо штурм на іншому краю міста, прилітало, ну, все одно вони превентивні удари робили і наносили вогневе ураження по нашим позиціям. Таку кількість снарядів різних типів, я думаю, що там тільки корабельної артилерії не було, так як в Маріуполі. А фаби, авіабомби, касетні авіабомби, артилерія всіх мастей, і міномети всі, які тільки можна, все туди залітало. І, ну, пацани стояли, пацани трималися. Тобто за це от безмежно гордий і за те, що потім вже познайомився з цими дядьками та і хлопцями, там деякі пацани були молодші, ніж я. Там, знаю двох, один вже, на жаль, покійний на сьогодні, хлопцям по 21 року. Вони витримали цей, ну, скажені бої ці в депо. Їм потрібна була перемога. Вони не взяли на той момент Сєвєродонецьк, вони не взяли на той момент Лисичанськ, великі міста. Вони 3 рази чи 4 в своєму інфопросторі запускали інформацію, що вони взяли то Попасну, то Попасне, яка знаходиться в абсолютно іншому напрямку. І вони там через тиждень її кожен раз беруть, кожен раз беруть. А по суті, прапор встановили вони на міськадміністрації. Це було десь в районі 15 чисел квітня. Отак от. І то потім ми ту позицію відбили, і, ну, фактично пів Попасної ще наше, а от вони звітують, що от в них все хорошо, вони взяли Попасну. Ну, суто побєда, суто Побєдобєсія їхнє. Звітувати треба, того що вони в Попасній поклали таку кількість людей своїх. І ну, не якихось там мобілів з ЛНР чи ДНР, вони поклали там Альфу свою, вони поклали ЧВК «Вагнер», Лігу поклали, навіть сирійці були, зі сторони Богуславського намагалися штурмувати Попасну. Ну, я вже мовчу про їхній спецназ, ну, військовий спецназ, у них ж там полки спецназу є. Вдалося прослухати перехоплення їхнього, там був Гейзер, начальник корпусу чи комбріг, до начальника, до командира полка звертався до Бакана, то там, каже, ми вже тобі дали всіх, кому могли, всіх спеців ти забрав, каже, а за депо ще не наше, типу, в чому проблема? Ну, от, вони там виправдовувались, звісно ж, а проти них наша рота піхоти була, там 2-3 роти максимум. Типу, мотопіхотний батальйон, і одна з рот тримала якраз от депо і справа від депо приватний сектор. Коли сонце світить, не видно, як артилерія стріляє. Та, там є дим, якщо це там не супервелика відстань і в тебе там є гарна оптика, це от дим артилерія, а так в основному на звук. Тобто ну, це досвід. І там за 2 тижні артилерійським розвідником стати, ну, я не знаю, вкрай важко, мабуть. Я не скажу, що неможливо, але дуже, дуже важко, тому що, по-перше, ти маєш розуміти, ну, звичайну географію, да, те, що вчать там в шкільній програмі, для того, щоб орієнтуватися. Ти робиш схему орієнтирів для того, щоб тобі треба розуміти, що навколо тебе знаходиться. Є декілька методик роботи. Дуже допомагають програми від благодійної організації «Армія СОС». От Кропива – це просто нечто. У русських теж щось таке є, але воно настільки топорне, і мені приносили планшет з цими програмами їхніми, я таки подивився, ну, я б не зміг би, мабуть, навіть навчитися на тому, тому що воно, ну, глючить, вилітає, ну, не користуються досі в 22-му році, користуються паперовими картами. Безпосередньо на лінії зіткнення. Ну, про що ми можемо говорити? Кропива, да, прям, ну, вона в сотні разів спрощує виставлення спостережного поста, прив'язку його, ну і коригування. Вона спрощує розрахунки для артилерістів, для мінометчиків, та навіть для тих навіть операторів СПГ і АГС. Тобто це настільки універсальна штука, що, ну, звичайному піхотинцю вона знадобиться для того, щоб якісно дати цілевказання. Тому що були моменти, коли Наша, ну, там, я, наприклад, як арткоригувальник не бачу, тому що в мене там немає довороту оптики туди. Доводилось нашій піхоті коригувати артилерію. От і коли в них була кропива, вони робили це прям дуже класно, відкориговували, давали ці цілі, координати цілей. Все супер було. А коли її не було, то дуже важко. Росіяни, русські, вони, ну да, в них артилерія прям хороша. Я як арткоригувальник скажу, що вони працюють чітко, і з БК в них все добре. І за рахунок цього поєднання вони абсолютно спокійно можуть там за день випустити 2-3 тисячі снарядів одною батареєю, там навіть не одним дивізіоном. Тобто це в порівнянні з нашою кількістю БК це просто космос. От якщо у нас там на загороджувальний вогонь витрачалося там 6 снарядів, 7 снарядів, 8 до десятка, це максимум. Це якщо вже там таке скупчення піхоти і техніки противника, то ну, там, а в них вони просто одну хату могли 6-8 снарядами розбирати. І в них пристрілка, я рахував, у нас були перехоплення від наших друзів, вони пристрілювали міномет. І 20 мін для пристрілки міномету в них витратити це за норму. Причому не 20 мін різнобійних, а однієї партії, одного вагового знака. Тобто це свідчить про те, що у них приїжджала просто партія, там умовно випустили 2000 снарядів, це 2000 снарядів поїхали. Тобто у них велика кількість однакових снарядів. От. І це от завдяки цьому вони, в принципі, досягають великої точності і такого якісного вогневого ураження наших військ. Дякуючи нашій радіорозвідці, ми отримали ЧВК, ну, Вагнери, злили свої координати в відкритому ефірі по аналоговій зв'язі. І ми ці координати отримали. Ну і відповідно, подивившись по планшету, я дивлюсь, що це там 970 метрів від мене. І якраз в мене туди є спостереження. І ми вирішили, ну, вищим керівництвом бригади було вирішено нанести вогневе ураження на ці точки. І насипали так, як ніколи просто. Ну, прям гарно. І в ефірі просто полилося там крики, стони. Потім вже підбили статистику русські, що в один момент, ну, а відповідно це комусь треба було коригувати і доповідати про влучання, не влучання. То оскільки на цьому краю Попасній був тільки фактично один я і моє відділення, да, там хлопців мобілізованих, які, там, звісно, вони вчилися весь час, Ну, от, але на такі важливі події я вже приходив і спостерігав. І щось близько там 30 двохсотих. Це за один раз вогневого ураження. І командирів їхніх там покоцало дуже сильно. А трьохсотих там, не знаю, чоловік 40 було. То прям такий яскравий момент, який запам'ятався дуже сильно. Мене відправили вчитися на пілота квадрокоптера. <laughs> От. Стандартний Mavic 3, дуже комфортна річ, хороший запас польоту, бомбічний зум, там кінокамера стоїть. Дозволяє дістати будь-кого. Головне, ну, частіше змінювати ракурси, тому що більшість помилок пілотів в тому, що вони летять над ціллю, а інколи, якщо це густа посадка, треба подивитися збоку. Третій Mavic, Autel. Ну, Autel не дуже люблю, тому що у них дуже погана камера. Ну, як на мене. Тобто інколи треба зняти відеопідтвердження знищеної цілі або нанесення вогневого ураження і результату його, то Autel дуже сильно програє Mavic третьому по камері. Ну і невеликі, в основному невеликі пташки. Тут питання в тому, що наскільки досвідчені у нас пілоти. Я на першому коптері, ну, завдяки своєму сенсею Владиславу, пролітав на першому коптері місяць. Ну, тобто він каже, це, ну, каже, я такого ще не бачив. Я кажу, я сприймаю це як комплімент, спасибо. От. І в дощ літали, в моросящий, в накрапаючий дощ літали, і в туман. Була дуже низька хмарність 140 метрів. А нам треба було наших заводити на позицію. Відповідно, ми їх заводили. Нічого, посушили, все добре. Стосовно того, чи збивають, чи впливає РЕБ, чи самі гублять, тому що все насправді дуже сильно, ну, на 90% залежить від пілота. Якщо пілот, розуміючи, що там десь в тому районі працює РЕБ, ну, йому треба якось туди розвідати чи відкоригувати вогонь, не залітаючи під зону впливу РЕБ. Тому що 70% ти втратиш пташку. У мене сенсея, дрон був з системою скиду і зарядженим ВОГом 17. Він полетів відпрацьовувати кулеметника. Він скинув ВОГ, кулеметника затрьохсотило, але він збив нам пташку. Тобто релевантні втрати, я думаю, що да. Тому що цей ВОГ до цього накосив там 20-25 чоловік, 200-300, і оцей от кулеметник, ну, так все стало.
Стосовно півдня, Херсонського напрямку, ну, це дуже жорстко було, тому що була велика... Ну, два види противника було. Морпехи і десантники. І якась там частина, ну, там, з Бурятії. Не знаю, що там за підрозділи були. І завдяки, точніше, із-за особливостей рельєфу, тому що все ж таки це Херсонщина, Миколаївщина, степова частина, там, де доволі багато річок, там, де пагорби доволі немаленькі, ну, ускладнена місцевість і, ну, важко там воювати було. Всі села внизу знаходяться. Тобто, якщо ми штурмуємо село, заходимо, хлопці займають оборону, зверху, як правило, йде посадка, в якій сидить противник і просто наносить вогневе ураження вже безпосередньо по селу. А село розбирається при щільному вогневому щільному контакті дуже швидко. Все ж таки, це не звичайна піхота, це люди, які були, підрозділи, які були і на Київському напрямку теж. Вони вміють воювати. Хтось ліпше, хтось гірше, але в цілому вони дуже грамотно організовують засади. Маскування в них хороше. Ну, вміють працювати. Не скажу за бурятів такого. Деякі підрозділи в них там не вміють просто нічого. Просто, ну, як дикі люди, умовно кажучи. А от морпіхи, пацани казали, що прям працюють вони непогано. Ну, але і бігають від наших теж вони дуже гарно, особливо в сторону, в бік Херсону. Велика кількість артилерії з нашої сторони працювала цей раз. Ну, тобто дуже-дуже багато і славнозвісні «Хаймерси», і М777. Пацани просто день і ніч працювали. І це, ну, це в першу чергу це бійцю в окопі піднімає бойовий дух, тому що якщо в Попасній там і за відсутності боєкомплекту казали, що там от нас кинули, нас там прикрити не можуть, а ти, ну, ти ж розумієш, скільки там повідомляють, скільки БК, да, скільки розхід, і ти розумієш, що фізично немає. Тобто, а тут прям дуже, дуже класно наші працювали, дуже точно. Навіть довелося побувати на позиції артилерістів. Я не знаю, який то підрозділ був, на щастя. Вони працювали і екскалібурами, і звичайними снарядами, які летять на 40 кілометрів. Прям дуже. Я боявся, що в мене в машині скло повилітає. Сильно стріляє. До цього я тільки бачу, як вони прилітають, <laughs> і що залишається після орків. <laughs> У нас виходу нема. Ну, це війна, це не там АТО, ООС, як до цього було. Це війна от за існування України, українського народу. Тобто, ну, якщо ми програємо, у нас не буде країни. А я не хочу. Ну, я тут прожив все своє життя. Мама в мене прожила все своє життя. Ну, тобто, ну, і друзі, рідні. Ну, це наша земля. Ну, куди вони? Зачем? Не треба тут бути. Але однозначно кінець Росії прийде, їхньому режиму прийде. Я думаю, що трошки навіть дістанеться білорусам. Маю на увазі, що Лукашенко або його вб'ють, або він втече з країни. І цей режим зникне. Але білорусам буде треба вчитися, як жити в нормальній країні, там, де ти господар, а не господар якийсь бульбафюрер умовний. Воїн – це я.